Фаворити з м'ячем Бурляй Вадим із лівої бровки повертає в центр. Павло Нагорний. Павло видивляється Андрія Остафійчука, той здорово обіграє свого опонента. Котить Бурляю і відзначається сімнадцятий номер номінальних господарів Вадим Бурляй. Третя хвилина, і фаворит уже виходить у лідери один нуль. Вадим Бурляй, автор забитого м'яча.
Кем пожертвовать, понял? Пешкой ради ферзя, блядь.
Андрій Шаманський виконуватиме розіграш ауту. Шаманський по сигналу з Ясінським. Той із правої пробиває, торкається м'яч поперечини. За бокової Нагорний віддає довгий пас. Желіба підставив голову. Сисоєв починає пресингувати опонент. Це приносить плоди. Виникає тут же нагода на два нуль. Але Кисляк з заперечним лідером другого за рангом дивізіону. тридцять залікових балів у фаворит. Тут Кисляк іде вперед гол. Сьогодні фаворит у своєму дванадцятому матчі в цьому чемпіонаті може оформити дострокове чемпіонство. Жовто-чорний. Уникав підкату Ахмадов, віддав Сисоєв, Сисоєв пунктів після теж одинадцяти зіграних матчів. І прямо зараз колектив Антона Гусєва ділить шосте-сьоме місця з Благора Інвест. Варнавський прикладається з правої. Чумак. Ющенко. Ющенко з лівої. Ющенко, друзі, забиває. Сергій Ющенко, третій номер фаворита, завдає точного удару з лівої ноги у дальній нижній кут воріт Володимира Кисляка. два нуль середина першого тайму. Фаворит свою перевагу подвоїв.
Сінський. Гусєв. Гусєв у центр. Гаделія чіпляється, відкидає удар від Михайла Антон Гусєв із Котляром. Савчук зустрічає Максима Котляра. Пас на Дмитра Сисоєва. Гусєв уже в штрафній площі. Бурляй. Доставляє Желібі. Желіба. Бурляй підтримує Вадим. Сам чи викотить? Прибирає голкіпера. Але на лінії інший лефткостівець. Хто там, Сисоєв, здається, рятував від е, вже нуль три на Бурляя. Остафійчук. Бурляй. Бурляй. Удар з лівої. Можна з ударом, можна вже. Гаделія. Фіксує Старанчук на Вадима Бурляя. Той вже подивився, що є підтримка. Остафійчук з лівої. Парирує. Страх. Чорня. Тут у центральному колі на випередження лефткостівець. Це Варнавський. Варнавський на вістрі. Варнавський удар. Дальня стійка грає за Ахмадов. Прокинув повз Нагорного Даниїл м'яча. Даниїл Ахмадов! Гол від Лефткост два один. Трохи більше, ніж за півтори хвилини. Лефткост відіграє одне взяття у фаворита. Даниїл Ахмадов грав на фланзі. Потім собі під праву і разючий удар у ближній нижній кут. Воріт Антона Старанчука. І Лефткост взагалі може зробити камбек із нуль два, зрівняти рахунок. Ахмадов біля м'яча. І він пенальті виконує, не переграючи голкіпера Старанчука. Перший тайм. Перший тайм від кіпера солідний. Сейв із гри. Пенальті було призначене та з шести метрів. Даниїл Ахмадов не перегравав голкіпера. Гусєв. Гаделія. Гаделія ще зміщуватиметься. Гаделія. Удар по воротах від Давида. Здається, назад котив, шлях м'ячу заблокував Ахмадов. Остафійчук, він підхоплює. Бурляй. Бурляй йде до чужих воріт. Бурляй. Гол. Хвилина двадцять п'ята. Фаворит Лефткост три один. Вадим Бурляй, автор ще одного м'яча, забитого в цій зустрічі. Дубль. Дубль, друзі, робить Вадим Бурляй. І, до речі, саме ось цей гол на двадцять п'ятій хвилині Вадиму Бурляю зі стану фаворита дозволяє п'ятій хвилині Вадиму Бурляю зі стану фаворита дозволяє в гонці бомбардирів наздогнати Антона Доманського із профі. А від Лефткост тим часом відповідь напрочуд швидка. Із гри забиває Даниїл Ахмадов. Стане рахунок три два, та ж двадцять п'ята хвилина ще триває. Даниїл Ахмадов наносить точного удару зі своєї правої.
Муртазалієв, він підбадьорював Ахмадова і говорив, цитата, «Нічого страшного, із гри заб'єш». На моменті. Сьома хвилина по одному фолу в колективі. І наразі ластовка для фаворита виконує. Гусєв розпочинатиме атаку від Лефт Кост. Котляр. Ахмадов. Ахмадов на Гусєва. Вийшов Старанчук і пенальті від Ясінського. Ясінський розбігається. Шансів м'яча відправляє Михайло Ясінський. Рахунок стане, друзі, три три. Камбечить Лефт Кост. Гаделія. Давид Гаделія. Гаделя далі продовжує рухатися, м'яча втрачає на Нагорного, відразу запускає партнер. Гол, опиняється м'яч у воротах Кисляка. Павло Нагорний із флангу. Низом і Володимир Кисляк виручити не зумів голкіпер номінальних гостей. чотири три. Повертається лідерство до жовто-чорної команди. Кисляк запускає центром. Дійшов м'яч. Варнавський. Варнавський чотири чотири. тридцять перша хвилина. Максим Варнавський переграє Антона Старанчука. Маємо результативний паритет. Фаворит Лефт Кост чотири чотири. Варнавський. Максим Варнавський. Стафійчук проти нього у цій бровці. Фол. З боку Максима Варнавського зафіксував Аркеп праворуч. Бурляй. Бурляй вже стартував. Вадим Бурляй йде чужою половиною, віддає на Желібу. Желібу! Момент! Стійка і гол. п'ять чотири. тридцять друга хвилина. Фаворит знову забиває. Дуже легко м'яча доставив до фінальної третини суперників Вадим Бурляй із флангу, фактично з власної половини поля. У другому таймі чинить свій камбек. Гусєв момент і... Друзі, в нас знову нічия. Антон Гусєв робить на табло рахунок п'ять п'ять. п'ять п'ять.
Градус інтриги неймовірно високий і підносить його ще вище Євгена Чумака. І по сигналу гра продовжується. Лефт Кост розіграв аут, закидання на тринадцять. Ясінський. Ясінський. Гусєв поверне! Удар! Рятує Старанчук. Голкіпер Старанчук. Менше ніж півтори хвилини до, до фінальної сирени. Бурляй. Удар з лівої, і м'яч летить у сітку. тридцять дев'ята хвилина. І в шосте забиває колектив фаворит шість п'ять. Бере тайм-аут. Лефт Кост. В цьому матчі спортивний клуб фаворит Лефт Кост. Рахунок шість п'ять. Гол номер шість від номінальних господарів. Гусєв. Ахмадов. Ясінський, Ясінський на Гаделю, той в один дотик грає, переправляє. Стриби Ахмадов, підбір, Остафійчук забрав, Остафійчук іде до чужих воріт. Гусєв ставив ногу, Остафійчук продовжує. Але м'яч уже поза грою. Втім і дві секунди, друзі, до завершення матчу. Дві секунди і фаворит оформить своє дострокове чемпіонство у першій лізі.